Всім привіт! Ви на каналі Una Ruby, і сьогодні ми з вами поговоримо трішки про мою косметику. Це буде Project Pan. Я хочу почати Project Pan, тому що тут є багато косметики, якої я нею починала користуватись. То в мене потім не тягнулась рука, то я потім вирішила нею не користуватись, чомусь вона мені деяка не сподобалась, ну таке. Давайте почнемо з основ всіх основ. Це у мене такий крем для лиця від Lumene. Його лишилося, в принципі, напевно, не дуже багато. Я, чесно, не знаю, скільки його там всередині лишилося, бо подивитися сильно не можу. Отож, це буде наш перший продукт. Чого я хочу в Project Pan? Тому що я його ніяк не можу закінчити. То я забуваю ним скористатись, то ще щось. Буду надіятися, що перестану забувати ним користатись і використаю його пошвидше, бо хочу купити собі новий. Далі у мене ось така база під макіяж. Мені її подарували. Якщо чесно, я не пам'ятаю, чому я нею перестала користуватись, але, ой, тут десь мітка була, ви можете побачити, скільки її тут є. І від цієї мітки ми будемо відштовхуватися. Після бази під макіяж у нас йде тональний. Зазвичай у мене ось такий від Eveline. Але, на жаль, я його використовую. Ну, як не використовую? Я його використовую, тут залишилось, напевно, на декілька разів. Я, чесно, не можу подивитись, наскільки разів тут залишилося. Я думала, що він закінчується, і я собі куплю ось такий тональний. Я вже купила його, ну, той, здається, вже майже закінчився, але він ще досі не закінчився, хоча я ним користуюся. А його, до речі, купила через те, що не могла оцей знайти Wonder Match в нуль п'ятому відтінку, найсвітлішому, здається. Тому хочу його докористати і вже нарешті з спокійною душею викинути пусту баночку. Далі консилери. У мене такий консилер від Rimmel. Він майже новий, тому що я його купила і, можливо, десять разів користалася, тому що я з ним не подружилась. Хоча, коли я його купила, от прям через день мені попалось відео, де його нахвалюють, декілька навіть відео, де його нахвалюють, що він такий класний, все. А я з ним взагалі не подружилася і хочу його використати, щоб купити щось нове, попробувати, можливо, щось інше буде мені краще підходити. Отож, далі в нас будуть тіні для очей. Мені цю палетку теж подарували. І що я вам хочу сказати. Я пробувала. Пробувала з ними щось робити. Але рука не тягнулась взагалі, тому я хочу ось цей такий рожевий. Він такий ніби як Ем, не знаю. Він навіть не рожевий, він такий якоїсь пильної рози, як то кажуть. І ось такі блистяшки рожеві, хочу їх використати. Ну, буде видно, можливо, я з ними таки нічого не зможу зробити, і я їх таки просто викину. Буде, звичайно, жалко, але що поробиш. Далі в мене гель для брів. Я ним користуюся кожен день, але я його хочу закінчити. А, на жаль, на жаль, а, в мене був гель для брів, в мене вже упаковки нема, бо я її викинула, від Eveline. Він мені дуже сподобався, він був шикарний. Коли я прийшла знову ж таки купувати його, його не було в магазині, я була в декількох Євах, і прийшлось взяти хоч якийсь, це був від Глембі, але він мені не подобається. Причина не в самому гелі, гель класний, але тут аплікатор такий, що ти отак робиш, витягуєш, тут занадто багато продукту, і мушу його отак збирати. Це незручно, того що на щіточці все рівно залишається досить багато продукту, якби ти цього не хотів виправити. Тому хочу його завершити. І він теж в нас іде в Project Pan, він в мене не скатується вниз, тобто я не можу відміряти, скільки його там. А далі олійка для губ. Я, як бачите, нею один час дуже-дуже часто користувалася, а зараз щось не знаю, що сталося. До речі, я відмітку поставила, їй було стільки, можливо, її ще треба стекти. А, отож, ось у нас, можливо, навіть поставлю нижче відміточку, якщо вона не стече до цієї відмітки. Стільки лишилось олійки для губ, і я їх хочу використати повністю. Далі в мене є такий невеличкий вазелінчик для губ. Його тут, якщо чесно, лишилось не дуже багато. Я його використовую замість нічної маски для губ. І він, в принципі, у мене, як бачите, вже має дирочку. А, тому що він дуже класно зволожує губи. Я деколи його замість помади наношу в мій повсякденний макіяж, а деколи просто, ну, як деколи, я його майже кожен вечір наношу на губи, але таке враження, ніби він нескінченний. Далі в мене, до речі, я пропустила ось такий ніби олівець-хайлайтер. До речі, він ще цілий, я ним користувалася два рази. Ось його прям багато-багато. Я його наношу зазвичай, ну, два рази наносила. Я зрозуміла, що на щочки я його наносити не буду, бо на щічках він дуже жирний і він не віддає колір. Він дуже класно віддає колір отут на носику і ось тут. Тому я, напевно, що його буду використовувати саме на носик, а так як у мене, в принципі, сріблястий хайлайтер, Я думаю, що він не покусається з ним. Ось, далі в мене є олівець для брів. Я, до речі, ним користувалася один час, коли купила дуже багато. Потім зрозуміла, що олівець для брів щось мені не то, я таке не люблю. Але все рівно, бачите, його лишилось зовсім трішки. Чому так? Бо потім цей олівець для губ став олівцем для очей, яким я робила собі стрілки, бо він дуже тоненький, класний, і е, стрілочки виходили дуже гарні, тоненькі. Але останнім часом я використовую його за призначенням, хоча я використовувала його за три тижні останні, можливо, двічі. Тому його теж закінчую, хоч він і прикольний. Далі у мене ось такий бальзам, тінт, як бачите, він такий рожевенький, потім стає. Я такі кольори не люблю, але так як у мене е, є любима техніка, як я малюю губи, це наносиш олівець, а потім якісь помади, блиски і так далі на серединку. То, швидше за все, він буде на серединці замість е, помади. Ось, і останній продукт, зараз я поміняю трішки. Так, я вернулася вже до вас, правда, мікрофон тепер на олівці для брів. Це мій олівець від Essence для губ. Якщо чесно, його тут залишилось зовсім трошки, і він трошки зламався. Але я його дуже люблю, тому навіть такий остаточок я використовую. Я, до речі, не знаю. А ні, його трошки більше лишилось. Ось такий він. Замаленький. А, отож, хочу його використати. Хоча я не змогла знайти знов такий олівець у Єві. Це мій другий олівець від Essence. Е, вісім годин мату, чи якось так. Е, як він ось такий. Ну, давай, фокусуйся. А, в нуль першому відтінку Cinnamon Spice. А в мене є така сама матова помада. От зараз покажу вам. От така. А вона, не знаю, напевно, в цьому... Ні, тут просто пише нуль перший відтінок, не пише там... А ні, пише нуль перший відтінок Cinnamon Spice. Я купляла е, олівець разом з цією помадою. Це моя любима матова помада, вона дійсно носиться дуже круто. Я її наношу зранку і до вечора вона просто носиться суперово. Вона не з'їдається нічого. Ну, можливо, чуть-чуть, але тут, де середина губ, воно частіше з'їдається, ніж отут далі.
Але загалом дуже класно. Так само і цей олівець, він просто шикарний, він за день може взагалі не з'їстись, але так як я наношу його на контур і трішки далі, з'їдається все рівно помада з середини губ, а сам олівець дуже класно тримається і до кінця дня носиться шикарно. Отож, я його не змогла знайти, я собі вже купила декілька нових олівців, але ми проговоримо з вами про це в YouTube Shorts. Я випущу відео, що я собі новенького купила, і розкажу, можливо, в окремому відео, які я олівці знайшла на заміну саме цьому олівчику. А, надіюсь, я його скоро вже знайду в Єві знов, тому що це мій любимий олівець, і це вже другий олівець для губ від Essence. Так. Отож, дуже вам дякую за перегляд. Через місяць побачимося з вами і побачимо, які результати в моєму Project Pan. Що я хочу, яку я собі ціль хочу поставити на цей рік, це використати мінімум двадцять продуктів і зробити двадцять порожніх баночок. Звичайно, це прийдеться все тримати десь, щоб в кінці року вам показати всі порожні баночки. Але я маю надію, що я не психану і не викину якісь з продуктів раніше часу. Отож, дуже рада, що ви ще тут. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Буду рада вас знов бачити на наступний тиждень у неділю. І, напевно, що я не знаю, який це буде формат наступної неділі. Але буде видно. Дякую за перегляд. До зустрічі!